Привіт, друзі! Сьогодні я хотіла би вам показати, як робити цей легкий і еластичний край. Подивіться, як він чудово виглядає на обох сторонах, на виворотній і на лицьовій стороні. Я покажу вам, як зробити цей край на цьому зразку. Коли ви готові знімати ваш виріб зі спиць, вам треба буде повернути його на зворотню сторону. Вам також буде потрібна така голочка. І повторюйте за мною. Вам треба, от він дуже легенький, вам треба ввести голку через три петлі. Ось так. І повторіть це знову. Тобто ви введете голку з ниточкою двічі в ті самі петлі. Потім ми знімаємо одну петельку і знову проводимо нашу голку через три петлі ще раз. І після того знімаємо з нашої лівої спиці ще одну петлю. І ми знову проводимо нашу голку через три петлі, знімаючи одну крайню. Будьте впевнітесь в тому, що ви не дуже сильно затягуєте, адже наш край має бути еластичним і бути досить вільним. І ми продовжуємо робити одні й ті самі дії до кінця. Одну й ту саму дію. Протягуємо голочку через три петлі і знімаємо крайню петельку. Подивіться, як це легко виходить. Це, мабуть, найлегший з видів обробки низу виробу, який ви бачили. І ви також можете використовувати е, такий е, метод для резинки. Воно працює навіть на резинці. Тепер ми підходимо до кінця, і в нас залишається ось буквально одна петелька на спицях, яку ми маємо теж її вдруге зафіксувати і сховати нашу ниточку. Все, наш край готовий. І тепер я продемонструю вам, як він виглядає з обох сторін, як він виглядає з виворотньої сторони. І ось так він гарно виглядає з лицьової сторони. Дуже охайно, легко і витончено. Дякую за перегляд!